Так, всім привіт. Сьогодні розкажу, така в мене нова робота появилась. Треба зробити винтові сходи. Металеві винтові сходи. У мене вже є там відео, вже я знімав, які як вже зроблені є. А тут я постараюся показати, як я їх роблю, так аби хто хоче зробити, щоб було для декого простіше, які якісь моменти, як це все в мене виходить. От, от тут я зажав тиски, така сходинка. Звичайно, роботу треба починати з зварювання сходинок. Ну і основа, основа, де будуть ці сходи встановлюватися. Там на місці зараз е, забетоновують закладні. Потім далі я ще покажу, трохи скажу про них. Верх сходинки — це є рифлений лист, вирізаний у такій формі трапеції. Е, так, і зараз по розмірах трохи. Сходинок, сходи високі. Висота сходів п'ять метрів шістдесят сантиметрів. То там виходить тридцять дві сходинки і площадка наверху. От роблю я ось так. От тут є сорок три сантиметра. Тут дванадцять приблизно. І отак сама сходинка має сімдесят п'ять. А нижня косинка несуча дев'яносто один сантиметр. Приварюю ось так ще кусок полоски з цієї сторони сходинки. Ну, основна нагрузка на сходинку буде йти на цю сторону і середину. Цей край фактично він буде не загружений ніколи, тому що він знаходиться під початком наступної сходинки. А тут для жорсткості, я думаю, що не помішає, по крайній мірі, от така полосочка. Ну, ось так. Вона буде тримати жорсткість.
Отак виглядає вже зварена сходинка. Знизу по краю полоска. Тут полосочка, ну і все обварено. Обварені ці торці всі з'єднані. Тут провари. Таких треба зварити тридцять дві штуки. Потім це зачистка, ґрунтовка і їдемо на монтаж сходів. Ну не знаю, то напевно вже монтаж буде пізніше. Буде, можливо, друга частина відео. За основу там, навколо чого будуть ці сходи приварюватися, такого діаметру, тільки там стінка е, менша по розміру, але такий діаметр сто п'ятдесят дев'ята труба, тих п'ять, майже шість метрів. А тут буде йти полоса широка. З'єднувати косо, з'єднувати між собою всі сходинки. Ну, перила. Ну, то вже буде у наступній частині. Сходинки то роблю я так. Так от. Тут нарізані сходинки, ці косинки по тридцять дві штуки всього. Так, як я їх зварюю? От такий е, зробив шаблон. Підняв його от так трохи вище над столом. Зварювальним би було зручніше, бо то багато тут зварювальної роботи. Е, зварив таку форму, куди встановлюється, зараз показую.
Так от беремо, встановлюємо сюди. Так, сюди сходинку. Потім от є косиночка металева. Її треба подивитись, провірити, вирівняти, тому що при різці воно трохи тягне, скручує. І от тут упорчик я от до цього, тут же виміряна середина. Ну і тут устик до куска трубки і упорчик туди. І от так прихвачую у декількох місцях. Потім приварюю от таку полоску на ребро по краях, приварюю такими по п'ять сантиметрів з двох сторін проварами цю косинку.